Шановні вболівальники футболу, сьогодні в рамках 22-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу сезону 23-24 років народна команда «Пробій Городенка» приймає футбольний клуб «Нафтовик Долина».
Вітання всім шанувальникам футболу. YouTube канал «ІФ СПОРТ» презентує поєдинок 22-го туру чемпіонату Івано-Франківщини з футболу, в якому зустрічаються народна команда «Пробій» з міста Городенки та футбольний клуб «Нафтовик» з міста Долина. Заключний матч сезону, заключний матч обласного сезону для обох команд.
У воротах номер 1 Назар Стегніцький.
Тому, друзі, донатимо і наближаємо нашу спільну перемогу разом.
Капітан команди номер 2 Василь Корпан. Номер 6 Олександр Цупер.
Розпочався наш сьогоднішній поєдинок. У воротах номер 1 Назар Стегніцький, польові гравці номер 2 Василь Корпан, 4 Віталій Гладенький, 6 Олександр Цупер, 8 Віталій Петрик, 9 Денис Долішній, 10 капітан команди Богдан Гутник.
Номер 1 Артем Криховецький. Номер 40 Віталій Пархук. Номер 15 Руслан Царук.
Після цієї атаки Едуард Ключко опинився на вістрі атаки.
Номер 22 Ростислав Волошинович. Номер 7 Сікар.
Замикає він передачу від штрафний удар.
Номер 19.
Ну, лише зараз закидає в напрямку Христонька. Христонько зупиняє м'яч поблизу карного майданчика. Христонько намагається піти в опір. Зараз знаходить Павла Стегніцького. Стегніцький, прихована передача на Долішнього. Долішній на дальню стійку закидає. Зупиняє там партнер по команді. Подача! І ось так прогавили в цьому епізоді. Що ж, друзі, рахунок відкрито. Не те, щоб є хорошим результатом, але так стабільно команда на таких місцях фінішує в останніх сезонах. І ось уже Артем Криховецький надійно грає у воротах, рятує після удару нападника долинської команди. Знову закидання, цього разу на Ключка. Є підбирання, Сікар, Сікар, що зробить Микола? Повертає назад на Дригана, Дриган в дотик! Та що ж таке? М'яч пролітає повз дальню стійку. Ось це те, що потрібно, те, що Ярослав Пархуць. Знову Волошинович розвертається. М'яке кидання на Ключка проходить. Ключко проти нього двоє суперників. Ключко з лівої! Поперечка! Ось так накрутив двох суперників Едуард Ключко.
Класно накрутив, те, що називають, пробивав без. Можливо, зараз. Іваничук, Дриган, Дриган! Наважиться на удар, Дриган! Але б'є по центру, саме там і знаходився Назарій Сигніцький. Є можливість для другої хвилі атаки у господарів. Іваничук в дотик! Волошинович! Не забиває Волошинович, але тим часом Артем Федоріщев сигналізує про те, що 22-й номер пробою опинився у положенні поза грою, тож навіть якби забив, обігрався з Ключком Дригану. Зараз переведення на лівий фланг. Волошинович. Зупиняє м'яч Волошинович. Знову на Дригана. Дриган так хитнув суперника, а зараз пробиває Дриган! І м'яч у воротах! Ось так! Рахунок зрівняно 1-1. Богдан Дриган класно розібрався. Так. Спочатку надурив суперника, те, що називається, прибрав на замасі, а ось пробою. Іваничук. Іваничук в центр. Тут Дриган. Зберігає м'яч для своєї команди Дриган! І над воротами пролітає круглий. Після удару Руслана Харука. І Василь Корпан, капітан команди, четвертий Віталій Гладенький, шостий Олександр Цюпер. Після випаду Іваничука Іваничук б'є! Стегніцький на місці, чи буде добивання? Знову Стегніцький! Розбираються захисники, тим не менш Іваничук на підбиранні, Пархуць на Писка, Писко виграє другий поверх знову в боротьбу і Стегніцький втретє. Втретє протягом набирає хід лівим флангом Писко! Проходить Герина, Писко зберігає м'яч у межах поля. Писко пропускає Волошинович, Дриган! Дриган! І все ж таки Стегніцький переводить м'яч на кутовий. Але пробив прицільно, але мусимо відзначити і чудову гру голкіпера долинської команди. А що тут? Тут вихід віч-на-віч з Криховецьким! І м'яч у воротах. Рахунок стає 1-2 на користь долинського нафтовика. Роман Дяків забиває свій 12-й м'яч в поточному сезоні чемпіонату.
Бачимо, Писко біля м'яча, б'є Писко і влучає у зовнішню сторону, так, з зовнішнього боку влучає. Точна передача на фланг. Чи буде бити? Б'є! Б'є, але його удар заблокований. Це у нас Харук пробивав. Пархуць б'є, знову удар заблокований. Знову б'є і Ключко! Забиває другий м'яч народної команди «Пробій» в сьогоднішній зустрічі. Едуард Ключко робить рахунок, знову робить рахунок нічийним. 2-2. Віталій Пархуць. Діагональ від Пархуця на Волошиновича. Волошинович! Проходить двох суперників. Волошинович! Прихована передача! Ключко! Не вдається Ключку як слід зачепитися за м'яч. Не вдається якось Ярослава Пархуця. Тепер уже Віталій Пархуць знову навантажував в напрямку Волошиновича. Ця передача проходить. Волошинович. Є перед ним простір. Волошинович. Намагалися обіграти стінку Сікач та Волошинович. Сікач подає на дальню стійку і м'яч у воротах! Володимир Іваничук робить рахунок 3-2 на користь народної команди «Пробій». Ось так загубили Володимира Іваничука захисники долинської команди. І дещо схожий, мабуть, м'яч, як забивали долиняни в першому таймі. Віддав знову на капітана. Капітан м'яка передача на Іваничука! Чи буде удар? Б'є Іваничук! Ну, незручно йому було тут влучати у ворота. Потрібно було задіяти так званий черпачок, але не склалося і м'яч. Дриган показує, що подаватиме. Подача. Б'є Пархуць, чи буде додавання? Ну, Стегніцький невпевнено грає на лінії воріт. Додавання не було, тим не менш Олександра Микуляка, друзі, тренер народної команди «Пробій», готується вийти на футбольне поле. Так, ось під другим номером Олександр Микуляк під оплески «Пробій арени». Отримує він настанови від Володимира Ковалюка. Ну, помітно, що так підбадьорив він свого асистента. І, друзі, ось оплески на адресу Олександра Микуляка.
Команді виходить заміна. Замість гравця під номером 17 Володимира Іванчука.
Виходить він на позиції центрального нападника і замінив він Володимира Іваничука.
На поле вийшов Олександр Микуляк, номер 2.
Петрик проходить Комуніцького. Петрик іде в обіграш. Тут технічна передача на Матуляка. Матуляк б'є в ближній кут. На місці Криховецький.
І Гладенький порушує правила проти Богдана Дригана. Вибивати куди подалі. Під пресингом Олександра Микуляка Стегніцький віддає на Павла Стегніцького. Ярослав Пархуць просто Гладенький в дотик. І в цей момент, друзі, лунає свисток, який сповіщає, що Городенківський пробій завершує чемпіонат Івано-Франківської області сезону 2023-2024 років на мажорній ноті з рахунком 3-2 підопічні Володимира Ковалюка обіграли Долинський нафтовик. Друзі, ось таке переможне завершення сезону в чемпіонаті області. Це важливо вам нагадати, що у неділю, друзі, всі очікуємо на суперцікавий та напружений матч проти тернопільських подолян у чемпіонаті України серед аматорів.